Громадська організація «Український народний дім» в Чернівцях працює активно з внутрішньо переміщеними особами, і про таку діяльність ми будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І нагадаю, вподобайки, коментарі, підписки, поширення в соціальних мережах сприяють донесенню українського контенту для більшої аудиторії. Сподіваюся, що ви всі будете сприяти цьому. Це дуже потрібна штука. Тож, доброго дня, чи чуєте ви мене?
Добрий день, я вас чую дуже добре.
Я була з вами на просторі досягнень, форум «Простір досягнень», і ви там дуже гарно розповідали про таку діяльність, як внутрішньо переміщеним особам, що ви надаєте різні допомоги, починаючи від продуктів харчування, там одяг, і плюс допомогу в тому, щоб люди тут прижилися, щоб вони почали активно працювати в громадах, якось самореалізованими були. Це дуже така складна праця, дуже, мабуть, важко з такими людьми комунікувати, тому що вони залишили все і поїхали кудись нікуди. І привикнути до цього всього, якось навчитися чомусь новому, що буде корисним в громадах, це штука така непроста, тож розповідайте. Але спочатку про себе. Я в інтернеті дуже багато всього знайшла, зараз, якщо відкрила, навіть не запам'ятала, бо ще ніколи так не бачила багато інформації про людей, то трошки про себе.
Ну, мене звати Ігор Бабюк, я працюю в Українському народному домі, працюю за декількома напрямками, в декількох проектах, і один із проєктів у нас дійсно це робота із внутрішньо переміщеними особами. Крім того, я є тренером, є експертом з місцевого самоврядування, з виборів, тобто дійсно напрямів діяльності у мене досить багато, це правда.
Встигаєте все прямо так глобально?
Ну, слава Богу, що у нас вибори тільки один раз на 4 роки. Добре, що у нас реформа місцевого самоврядування відбулася і продовжується, але вона не є такою стрімкою. Ну, а гуманітарний напрямок у нас взагалі він не вівся ніколи, але в зв'язку з війною прийшлося зайнятися ним. І фактично ми теж, наскільки можемо, допомагаємо внутрішньо переміщеним особам.
Угу. І почалося це все, коли почалося повномасштабне вторгнення, чи раніше також?
Так, звичайно. Так, Галина, вона розпочалася з повномасштабним вторгненням. Фактично, 24 лютого ми зібралися в Народному домі і зразу почали думати, як можна допомагати. По-перше, звичайно, ми розуміли, що буде дуже багато, великий наплив людей, тому ми по максимуму, наскільки це можливо було, облаштували тимчасовий прихисток для людей, які приїжджали в Чернівці. Звичайно, ми не могли, у нас, ну, приміщення не облаштоване так для проживання. От, але тимчасовий прихисток – це буквально на день-два, поки людина адаптується, знайде якесь місце перебування чи проживання, то ми надавали такий прихисток. За рахунок наших партнерів ми організовували гаряче харчування для таких людей. Ми забезпечили їх спальниками, забезпечили матрасами і, ну, принаймні, такого перебування. На початку це було дійсно дуже багато дзвінків, люди просто наобум їздили, їхали. Це була Київська область, це була Харківська область, це були ну, переважно ті області, які піддалися нападу. От. І дуже багато людей приїжджали вже в комендантську годину, і, звичайно, вони не хотіли залишатись на вулиці. І ми, як могли, звичайно, допомагали. Потім друге, у нас ми збирали таку допомогу для продуктами, речами. Ну, речами нам допомагала громадська організація «Гільфе». Продукти ми самі здобували, десь закуповували. І, відповідно, також ми давали якісь продуктові пакети на початку, давали засоби гігієни, якийсь одяг теплий, тому що ми розуміли, що ну, і теплий, і потім вже весняний, що люди приїжджали часом, схопивши тільки одну якусь ручну поклажу без змінного одягу. То от таку допомогу ми надавали, звичайно. Що приємно, що ті проекти, які у нас були на той час, вони призупинили свою операційну діяльність і фактично всі кошти, які залишилися, вони дозволили нам використовувати на гуманітарну допомогу. Отак ми поступово, неочікувано для нас, війшли в гуманітарну сферу. Бо, чесно кажучи, ми не займалися гуманітарною допомогою. У нас тільки громадська організація «Гільфе», це наш партнер в рамках Народного дому, тільки вони займалися гуманітарною допомогою.
Мгм. І що складніше, займатися якоюсь такою політичною діяльністю, виборами, чи громадська діяльність така гуманітарна?
Ну, гуманітарна допомога, вона затребувана, але насправді це досить складний процес. І особливо це робота з людьми, люди, які приїжджають, ну, емоційно виснажені, які мають дуже таку потужну тривожність, і дуже часто виникали тут певні конфлікти в черзі з людьми і так далі. І поступово ми вже шукали якийсь інший формат, щоб допомогти.
І перше, у нас була така організація, ми співпрацювали з Міжнародною організацією міграції, допомагали їм надавати фінансову допомогу внутрішньо переміщеним особам. За 3 місяці фактично порядка 30 тисяч отримали фінансову допомогу у них. Це було перший досвід такого збору інформації про ВПО і передачі їм фінансових, ну, коштів від грантодавців. Потім ми співпрацювали ще до війни з такою організацією Global Community. Ми там реалізовували програму «Добре», але вони розпочали також гуманітарний проект, який називається CLEAR. І от ми вже більше 10 місяців, вже незабаром буде рік, як ми співпрацюємо в рамках програми CLEAR із міжнародною програмою Global Community. Чим вона цікава? Вона цікава тим, що перед тим, як людям надавати гуманітарну допомогу, спочатку вивчаються їхні потреби. Тобто там така була спочатку анкета на 70 питань. Тобто людей реально питали, що їм потрібно в першу чергу. То якщо на перших етапах це були переважно харчі і одяг, то на зиму постали питання проживання, ну, оплата оренди житла, оплата паливо-мастильних матеріалів, ну, тобто дрова якісь, там бензин для генераторів і так далі. То і крім того, ще унікальна така річ, це Global Community давав такі набори гідності, як вони називали, це фактично те, що для себе, для обслуговування себе, тобто якісь кастрюлі, миски, засоби гігієни самі необхідні, розумієте? Тобто, і чим цікава ця система, що видавали, ну, не було такої черги, як в інших благодійних організаціях, тому що в благодійних інших організаціях, християнських організаціях, видавали всім підряд, хто стояв в черзі. А тут видавали вже людям, які пройшли опитування, які підпадали під критерії отримання такої допомоги, і вони отримали відповідний день, відповідну годину. Тобто був певний порядок такий, і це дуже добре. Більше того, ну, ви знаєте, існує консорціум такий гуманітарних організацій, які мають спільну базу надання гуманітарної допомоги. Тобто людина, якщо отримала допомогу грошову, не гуманітарну, але грошову допомогу в іншій організації, там, наприклад, право на захист, так, вона не може отримати цю допомогу Global Community в програмі CLEAR і не може. І Тут що ми помітили, що насправді з'явилася така категорія людей. Ми не засуджуємо цих людей, ми розуміємо, що кожен виживає як може, але з'явилася категорія людей професійних таких гуманітарщиків, які стараються отримати гуманітарну допомогу в різних фондах і в різних організаціях, причому вони використовують різні елементи. Вони можуть міняти телефони, вони можуть тут прийти по одному прізвищу, в іншому по дівочому прізвищу. Вони посилають, наприклад, тут приходить жінка, там приходять діти в іншу організацію. Ну, то есть шукають різні способи, які дозволяють отримати і там, і там, і там. Тому, ну, і я відверто скажу, ми, чесно кажучи, відмовились від таких пакетної допомоги, тому що ми бачили, що почали приходити одні й ті ж люди. Ну, то есть дуже часто це професійно вони цим займалися. Тобто, наприклад, приходить і вона каже, я зайняла чергу моєму знайомому, а він там мені зайняв ще чергу. Ну, то есть, у нас була мета допомогти в першу чергу тим, хто ще взагалі нічого не отримав. Ми вишукували цих людей. Дуже часто це були люди лежачі, це були люди з інвалідністю, це були люди, які, ну, умовно кажучи, не можуть самостійно прийти в пункт отримання гуманітарної допомоги. І наші волонтери знаходили таких людей, вони безпосередньо винаймали машину, виїжджали, бо часом це були район Садгори або, наприклад, район там Коровії, туди на громадському транспорті не доїдеш, і треба було винаймати транспорт. От така справа, і зараз ця процедура, така робота із бенефіціарами, вона продовжується. Фактично зараз ми вишукуємо нових людей, які потребують такої допомоги, і допомагаємо тим, хто дійсно належить до категорії, які підтримує програма КЛІР.
А яким чином ви вишукуєте таких людей? Ви якісь соціальні мережі це розміщуєте оголошення, де, щоб люди знали?
Ну, по-перше, є таке поняття, як соціальні контакти, це коли передають знайомим, родичам і так далі. Вони приходять, ми їх записуємо, і потім дивимося, чи вони належать до тих категорій, які можуть бути підтримані. По-друге, це заклади соціального обслуговування, з якими ми теж співпрацюємо, вони по можливості дають. Ну, тому що, розумієте, програма CLEAR, вона, ну, так виходить, вона не може багато підтримати, в середньому це десь 1,5-2 тисячі людей. І в першу чергу це такі категорії, як багатодітні сім'ї, це сім'ї, які утримують людей з інвалідністю, це люди з пенсійного віку, які не можуть себе обслугувати, це можуть бути матері-одиначки або, наприклад, сім'ї, які втратили ну, родичів на війні. Да? Тобто, причому тут чим позитив є, ми є руками програми CLEAR, але ми не визначаємо остаточно, не затверджуємо цей список. Цей список затверджується на рівні Києва. На рівні Києва перевіряється, щоб не було дубляжів, щоб ця людина, ну, ми хочемо в першу чергу допомогти тим, хто ще нічого не отримав, не отримав. І тому нам уже з Києва доводять фактично затверджений список, і тому фактично ми людям надаємо безпосередньо адресну допомогу. Отак. Це досить складний процес, тому що дійсно ми вишукуємо нових людей, які належать до даних категорій, і не завжди ці люди навіть поінформовані про такі можливості. Приходиться через різні структури працювати, через партнерські організації.
Угу. А щодо залучення таких людей до якихось робіт в громаді, щодо того, щоб вони якось самореалізовувалися, ви проводите якісь тренінги, чи ви закликаєте мешканців громад приходити і розповідати, чим вони би були корисні, як це відбувається, якщо можна якось детальніше?
Ну, добре, я розкажу. Звичайно, ми пробуємо, намагаємося таких людей максимально залучити до якогось активного життя. І у нас на базі Народного дому був створений хаб громадських ініціатив. Такі, до речі, у нас було дві громадські організації, які були релоковані і переїхали, і мали офіси на базі Народного дому. Одна організація – це була київська організація, вона вже виїхала. А от, наприклад, організація «Має сенс» із Слов'янська, вона до сих пір знаходиться у нас на другому поверсі. І в рамках Народного дому також ми зробили серію тренінгів по особистому стратегуванню або особистому складанню такого стратегічного плану, що далі, так, що далі робити. І відверто ми проводили серію занять. Більше того, ми створили такий відкритий простір, де людина з представників ВПО могли прийти попрацювати, ну, то есть сісти за комп'ютер, щось зробити, написати і так далі. Ну, була одна проблема, що дуже багато представників внутрішньо переміщених осіб, вони були в пригніченому стані. І вони потребували такого часу певного для того, щоб відновитися психологічно. Їм потрібна була психологічна допомога. І потім ми дійшли вже до такого рівня, що ми зрозуміли, що нашим українцям, які приїхали в Чернівці, їм потрібно дати час. Час. Тому що є декілька категорій людей. Одні от думають, дехто вернувся назад, дехто сидить на валізах і вже чекає, щоб повернутися назад. Хоча, наприклад, там з Херсонської області ще та ж сама Нова Каховка або якесь інше місто, вони ще окуповані, але вони вже на валізах, вони хочуть вернутися. І вони, я кажу, для чого вони будуть тут зачіпатися, щось робити, якщо вони хочуть вернутися додому. Є деякі люди, які от з травня місяця вони думають, от, ну, обіцяли, в серпні місяці звільнять все, і ми вже виїдемо. Але як ми бачимо, що ну, у нас контрнаступ нашої армії є не такий стрімкий і дуже важкий, ми розуміємо. І ми цих людей приземляли і казали, ну, дивіться, не можна сидіти так просто на валізах, пробуйте щось робити тут. І насправді серед тих людей, хто приїхав в Чернівці, дуже багато талановитих людей, дуже багато людей з досвідом. Знаєте, і коли ми розмовляли з ними, навіть ті, хто працював на великих підприємствах, вони крім того, що вони працювали там бухгалтерами, інженерами, десь просто працівниками на металургійному виробництві або де, вони крім того вміли робити ще щось. Ну, тобто, чи вони розводили якусь садовину у себе, чи вони, наприклад, робили якусь ручну роботу, так ми називаємо handmade, да? Чи вони, наприклад, щось шили для себе. У нас був такий випадок, коли одна жінка, бухгалтер великого підприємства, коли ми їй почали говорити, ну, а що у вас, що ви ще вмієте робити? Вона каже, а я соромлюсь вам говорити про це. Я кажу, а чому? Ну, тому що мені здається, що це взагалі нікому не потрібно. І коли вона сказала, що вона шиє одяг для песиків, тобто для собак і для котів, да, такий модельний одяг, то ми, ну, дуже добра група у нас була, вона зразу підтримала цю ідею. Наскільки я знаю, ця жінка зараз цей модельний одяг для собак здає в магазини, зоомагазини. Ну, тобто, я розумію, що, можливо, там не є велика оплата за це все, але принаймні це якась оплата, перше, Це вона бачить, що вона може самореалізуватись. По-друге, є якийсь прибуток, який дає її можливість перебування в Чернівцях, проживання і так далі. Ну, крім ще тої гуманітарної допомоги, яку вона отримує. Тому от такі от історії, коли людина себе знаходить і коли вона починає щось робити руками або просто десь долучатись до якоїсь волонтерської діяльності, то тоді, звичайно, це має такий гарний прикладне значення має таке. Тому і таких людей дуже багато. Нещодавно звернулася одна теж представниця ВПО, активістка, вона була громадською активісткою. Тривалий час вона так сконцентрувалась переважно на вихованні своїх дітей, а вернулася і каже: ви знаєте, я пройшла психологічний курс, і тепер я готова працювати, я готова писати якісь проекти, брати участь, волонтерську участь в якійсь діяльності і так далі. От. Так що такі історії успіху, вони надихають, звичайно, на продовження діяльності.
А якщо можна детальніше, скільки людей працює в вашій організації? Бо кажуть, що робити звіти по проектах – це мега складна справа, що буває годин 60 іде на один звіт, і це хтось має робити, і яким чином люди працюють?
Ну, коли ми говоримо про великі проекти, звичайно, вони потребують великих звітів.
Вони
Це і творчі звіти, і фінансовий звіт, і тут працює ціла команда. І ми розуміємо, що, наприклад, бухгалтер, який займається оплатами, а потім пише, складає ці фінансові звіти, вона більше нічим не може займатися, тому що це дуже така щепетільна робота. Так само творчий звіт. Для того, щоб написати творчий звіт, треба зібрати інформацію, підтверджуючу, для того, щоб донор бачив, що діяльність відповідає тому, що було заплановано. Так? І тому відповідно, тут, да, коли великі проекти, це потребує таких зусиль. Хоча, насправді, якщо ми говоримо, наприклад, про якусь підтримку або проекти там до 10 тисяч доларів, то достатньо такий проект, щоб оперували двоє-троє осіб. Не треба багато. Якщо, звичайно, ми говоримо про гуманітарні проекти, то вони потребують дуже великої кількості залучення волонтерів. Чому? Тому що, ну, по-перше, і це безпосередні зв'язки з людьми, які потребують допомоги. По-друге, це відвантаження цієї гуманітарної допомоги. По-третє, це її розвезення. Часом я вже зазначав, що це розвезення навіть треба таксі замовляти, щоб привезти там великі коробки з допомогою. Тобто у нас в організації зараз працює порядка 15 осіб, ну це не враховуючи волонтерів, а враховуючи чисто працівників по різних напрямках.
А як ви залучаєте волонтерів? Все ж таки, це така праця, від якої людина може моральне якесь задоволення отримує, фінансового ні. Поділіться досвідом.
Ну, є насправді різна система мотивації, і, ну, чесно скажу, у нас є ті, хто працюють з гуманітарною допомогою, то, звичайно, вони мають там і підтримку, і фінансову підтримку в тому числі. Хоча вона несорозмірна з тим часом і з тим емоційним навантаженням, яке воно передбачає. Якщо ми говоримо, наприклад, у нас є волонтерська група, яка займається допомогою ЗСУ, да? Це група, яка спрямована там на виробництво окопних свічок. Ну от зараз літком це плетіння маскувальних сіток. І я вам відверто скажу, що люди, які приходять, ми дуже низько-низько уклоняємося перед ними, тому що насправді це люди, які нічого не отримують взагалі. У них мотивація – це перемога і повернення додому. Дуже часто серед волонтерів, дуже багато волонтерів це внутрішньо переміщених осіб. Вони приходять сім'ями. Буває, приходить мама і син, і вони по годині-дві вони долучаються до плетіння цих сіток і так далі. І знову ж таки, ви можете спитати, а як ви залучаєте, як інформація про це попадає? Через різні групи внутрішньо переміщених осіб, через публічні оголошення, які є на сторінці Народного дому. І, звичайно, це там є стала група, там 5-6 чоловік, але приходять по 2-3 години попрацювати часом люди зовсім далекі від Народного дому. Просто вони почули, вони захотіли долучитися. Дуже багато людей приносять матеріали для сіток, матеріали, які необхідно для окопних свічок, там, або ту ж саме парафін, або відповідне, скажімо так, баночки для цих свічок. Ну, тобто люди долучаються чим можуть. І це дуже приємно. Ну, насправді, Народний дім за час війни, він перетворився в такий вулик, знаєте, де багато різних активностей робиться. До війни, чесно, відверто скажу, у нас були якісь проекти, але ми не реалізовували їх так, ну, так багато, в такій кількості.
А саме приміщення як фінансується? Воно в оренді як?
Ну, дивіться, приміщення Українського народного дому, воно знаходиться в оренді, звичайно, тому що власником є Чернівецька обласна рада, і нам передали, ну, в таких на пільгових умовах в оренду, але все одно, то есть оплачується оренда, але ви розумієте, що комунальні оплати, тобто світло, газ, вода, от зараз у нас наступає осінь, зима, це найскладніший період, тому що треба вже, ми починаємо відкладати кошти за оплату за газ, бо в противному випадку тут не буде тепла. Звичайно, що на зимній період у нас буде більша така концентрація, і ми вже не будемо, наприклад, використовувати великий зал, де зараз плетуть сітки, тому що там досить холодно. І опалювати таке приміщення, ну, це практично нереально. Там стоять дві пічки, і це величезні кошти на опалення такого приміщення. От, і по можливості, звичайно, всі комунальні послуги оплачують організації, які тут працюють. Ну, яких тут якраз <laughs> ніяких благодійних допомог у нас немає. Все платиться з тих проєктів, з діяльності, скидаємося на утримання цього великого приміщення.
Угу. Ну, складно, я так розумію, в цей час займатися громадською діяльністю. Ви, власне, що від цього отримуєте?
Ну, насправді, звичайно, що оскільки ми пишемо проекти, ми прораховуємо якісь зарплати, там, оплати і так же само оплату комунальних послуг. Але, звичайно, і найбільша мотивація – це те, що знаходиш активних людей, які починають змінювати світ. Знаєте, і ми вже себе позиціонуємо як такий дійсно мультифункціональний ресурсний центр, де є експерти різного рівня, де є люди, які реалізують декілька проєктів, і ми надаємо допомогу в тому числі в громадах. От нашою особливістю є в тому, що Народний дім уже тривалий час ще до війни, а зараз під час війни ще активніше ми працюємо в громадах не тільки Чернівецької області, а й Івано-Франківської і Тернопільської області. Тобто ми допомагаємо громадам в залученні фінансування, ми допомагаємо громадам в розвитку громадських організацій. Нам приємно, що з тими громадами, з якими ми вже працюємо декілька років, там вже є свої сталі такі громадські організації, які вже виграють, власне, самі проекти і реалізовують самі активності. От у нас, наприклад, ми говоримо про програму CLEAR, то, наприклад, із 9 громад в 6 громадах вже громадські організації самостійно роблять ці проекти, реалізують, без допомоги Народного дому. Ну, Народний дім, де може, допомагає, звичайно.
І на завершення якесь хороше побажання всім тим, хто буде дивитися та слухати наш ефір.
Так, ну і звичайно, дуже добре, що ви започаткували такі ефіри, тому що дійсно мені здається, що потрібна зараз така підтримка і надихаюча розмови, щоб люди розуміли, що для того, щоб перемогти в цій страшній війні, потрібно долучатися до різних активностей, як гуманітарного характеру, так і розвиткового. Тобто, щоб людей треба мотивувати до розвитку, до самореалізації, і це можна робити в тому числі і, скажімо так, перебуваючи в громадській організації і просто долучаючись до різних волонтерських напрямків. Отак, Галина, оце мої такі побажання.
Дякую гарно за таку цікаву розмову і говорю всім, що зміни обов'язково починаються з кожної людини. Кожен може почати з себе, міняючи себе, міняючи своє оточення, і тоді наша громада буде кращою і жити в ній буде комфортніше. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить.